У Ленінському районному суді Кропивницького оголосили вирок кропивничанину, якого підозрюють у спилюванні дерев на території парку Перемоги. Він належить до заповідних пам'яток садово-паркового мистецтва місцевого значення. Прокурорка Світлана Стрижеус розповіла, що кримінальне провадження розпочали у січні. Тоді комунальне підприємство «Благоустрій», на балансі якого дерева не дорахували з чотирьох 30-річних акацій.
Спеціального дозволу на проведення рубок, використовуючи заздалегідь заготовлену лозу, здійснив незаконну порубку.
Розмір шкоди громаді, відповідно до висновку експертизи, 38 тисяч гривень.
Сума була визначена висновком судово-інженерно-екологічної експертизи. Крім того, прокуратурою було заявлено цивільний позов в інтересах Кропивницької міської ради щодо відшкодування шкоди, завданої незаконною порубкою.
Обвинувачуваний свою провину визнав, пояснив, місце, де рубав, мало занедбаний вигляд, не розумів, що це пам'ятка.
Я не знаю, я глянув, що там кустарники одні ростуть, там дебри взагалі не проходимі. Там траншей нарито і дачі строються внизу.
Пояснив, для чого рубав дерева.
Пиляв дерева, бо в жінки нема мені, треба було зробити спеціальний рецепт. Ну, просто мені кора була треба для жінки. Сожалею. Винуватий, да.
Прокурорка просила для обвинуваченого покарання штраф 25 тисяч гривень.
Якщо заплатить штраф, то хоча б зможемо посадити нові дерева за ці кошти. Відповідно до рішень Кіровоградської міської ради, благоустрій є утримувачем цього парку Перемоги, тому їх було визнано представниками потерпілими, але враховуючи, що в них немає можливості отримати ці кошти на свій рахунок, ми заявляли позов в особі Кропивницької міської ради.
Заслухавши обидві сторони, суддя Світлана Льон оголосила вирок.
Визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 3 статті 246 Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді штрафу в розмірі, що становить 25 500 гривень. Цивільний позов задовольнити, стягнути шкоду заподіяну навколишньому середовищу внаслідок незаконної порубки дерев в розмірі 38 тисяч 25 гривень.
Оскаржувати рішення обвинувачуваний сказав не буде. На це має місяць. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.